Всіх вітаю на каналі WeberDan. Сьогодні я розповім і покажу новинку, а саме вуличні кухні Weber BBQ Kitchen. Кухня BBQ Kitchen – це кухонні модулі, які можна комбінувати з різними модулями, а також з різними грилями. Наразі для монтажу доступні газові грилі серії Spirit та серії Genesis 2022 року. Згодом буде доступні такі грилі, як вугільні Performer та Summit Kamado і газові грилі Summit 2024 року. Я покажу приклад кухонної моделі Weber BBQ Kitchen Gas 331, яка є в нашому магазині. Цей варіант кухні має три кухонні модулі, модуль для встановлення гриля і сам гриль Genesis EPX-335. Можна обрати іншу модель Genesis з боковим пальником. Зліва від гриля є модуль з двома ящиками, які витримують до 65 кг і мають систему Bloom. Ідеально підійде для зберігання важкого чавунного приладдя та невеликих інструментів. Розміри кожного модулю мають 640 мм у довжину і 611 мм у глибину. Матеріал кухні – оцинкована сталь з порошковою краскою. В цій варіації в нас розумний гриль Genesis з Weber Connect, тому в цьому модулі в нас верхня планка йде для встановлення дисплею. Також можна розмістити з правої сторони дві розетки і USB роз'єм. З правої сторони від гриля є модуль з боковим пальником, в якому корисно зберігати додаткові балони. І останній модуль, такий же, як і попередній, але має поличку для ваших спецій або кухонного приладдя. До гриля можна придбати ось такі два крючки для ваших інструментів, які облегчать вашу роботу з ним. Кухню можна зробити кутовою, додавши кутовий модуль і додавши різні варіації модулів, такі як вбудованою мийкою або вбудованим холодильником. В базовій кухні стільниця зроблена з матовою нержавійкою, але можна підібрати іншу стільницю Дектон за різним стилем і кольором. Висота регулюється завдяки ніжкам, завдяки чому кухню можна встановити на нерівній поверхні. Для детальної інформації та замовлення переходьте за посиланням в описі та підписуйтесь на наш канал.